Весна – красива пора року. Проте у цей період приходять застуда та хандра. Як прекрасно почуватися та чудово виглядати весною? У цьому нам допомагають вітаміни та мінерали, що містяться в продуктах харчування. Вітамін А – перший з відкритих вітамінів, саме тому його й було названо за першою літерою абетки. Вперше вітамін А ретинол був виділений з моркви. Джерела вітаміну А рослинного походження – зелені, жовті та помаранчеві овочі, морква, гарбуз, солодкий перець, шпинат, брокколі, зелена цибуля, зелень петрушки, бобові, соя та горох, фрукти та ягоди, персики, абрикоси, яблука, виноград, кавун, диня, шипшина, обліпиха, черешня. Найкращі джерела вітаміну А тваринного походження – риб'ячий жир, печінка, особливо яловича, ікра, молоко, вершкове масло, маргарин, сметана, молочний сир, сир, яєчний жовток. Вітамін А є необхідним для нормального функціонування імунної системи і захищає організм від застуд, грипу та інфекцій дихальних шляхів, травного тракту, сечових шляхів. Здавна є відомим вплив вітаміну А на зір. Ще у давнину відварна печінка була одним з основних джерел вітаміну А та використовувалася як засіб від нічної сліпоти. Ретинол є необхідним для підтримки та відновлення тканин епітелію. Вітамін А застосовується у лікуванні майже всіх захворювань шкіри та її пошкодженні – вугрі, псоріаз, рани, сонячні опіки. Він має благотворний вплив на функціонування легенів та є вагомим доповненням у лікуванні деяких хвороб шлунково-кишкового тракту, наприклад, таких як виразки та коліти. Вітамін А відіграє важливу роль у формуванні кісток і зубів, є необхідним для росту нових клітин, уповільнює процеси старіння, є засобом профілактики ракових захворювань, захворювань серця і артерій, а також підвищує вміст у крові так званого корисного холестерину. Вітамін А є стійким до впливу високих температур і зберігається при термічній обробці їжі. Проте погано реагує на ультрафіолетове випромінювання та контакт з киснем. Тому для збереження в продуктах вітаміну А рекомендується зберігати їх в упаковці в захищеному від сонячного світла місці. Слідкуйте за правильним харчуванням та будьте здорові!